Всім привіт! Я на днях переглянув одне із своїх старих відео, в яких був детальний опис запчастин вихлопної системи для Таврії і Славути. От, і побачив, що дещо залишилось, як і раніше було, а дещо помінялось. От. Е, так, ну що хочу зразу додати. Е, якщо, якщо комусь цікаво, оп, е, посилання на моє старе відео буде в кінці цього, а також в описі до цього відео. От, тепер докладніше. Значить, в тому відео розказувалось про запчастини вихлопної дешеві, а також виробництво фірми Босал, яка, які ставились останнім часом на заводі на зборки. <clears throat> Значить, дешеві там змін не відбулося взагалі ніяких, а по дорогим кое-що помінялось. Ну, перше, помінялось не в ліпшу сторону якість деяких елементів. Наприклад, ось штани, от, або прийомна труба. Раніше оця поверхня, як би її так зафіксувати, о, ногами візьму. Так от, оця поверхня раніше було оброблена фрезою. От, зараз, ну, якість більш-менш поверхні, але що воно різкость не наводить? От, але вже так вони трошечки, трошечки як вроді наждаком пройшлися і все. От. Я, звісно, прикладав рівну поверхню. От. В принципі, поверхня, ну, воно не так не криве. От, товщина цього фланця, яка була, так і залишилась, воно товсте тут сім чи вісім міліметрів. От, от. Але вже отут оце все не фрезероване. Так, далі по штанах конкретно. Форма. Їх форма також помінялася. От зараз покладу поруч. У мене тут є дешеві. Ну, старого виробництва босаловських немає, не залишилось, попродавали. Але дешеві є. Так от, штани раніше були зроблені отак. Тут дві труби, одна і друга. Тут зварна частина і далі ще огризок труби якої. От. І далі вже це переходило у фланець. Зараз Босал робить повністю криві труби, які зразу переходять у фланець, що поєднуються з резонатором. От, тобто оцієї, оцього перехідника немає і оцієї железяки штампованої також немає. От. Не знаю, погано це чи хорошо. Навірно, хорошо, тому що чим менше оцих, чим менше сварки, тим довше воно живе. От. А тут швів до чорта і більше. І на старих босаловських теж так було. От. Так.
Глушник. По глушнику тут взагалі ніяких змін немає. От, який, який він був п'ять років тому, ну, конкретно босаловський, такий він і залишився. От, виключення тільки знов таки оцей фланець. Вони раніше були фрезеровані, вже після того, як приварювалося, воно ще оброблювалось фрезою. Зараз цього не роблять. Фланець в будь-якому разі рівнесенький, от, але не настільки. Ну, там ті неровності, які там є на йому, мінімальні, прокладка передавить. От. Так, по резонатору тут, ну, все те саме. Фланець знов таки не, не оброблений, а все решта, яке воно було, таке і залишилось. Якість резонаторів босаловських ні в кого жодних сумнівів не визиває, тому ну, тут немає що обсуждати. Ще, ну, в старому відео не було у нас раніше ми не торгували вихлопною трубою. От, вихлопна труба для Славути, в даному випадку виробництво Босал. От, ну і раніше, та я і зараз вважаю, що в принципі, якщо глушник, штани чи резонатор, то такі елементи, де геометрія має велике значення і якість, то на вихлопній трубі можна трошки зекономити і дешеву поставити. Принаймні, якщо вона і згниє, так її недовго відкрутить та нову притулить. Ну, тим не менш, люди просять, і ми торгуємо зараз ще таким. Ну, це так, на швидкоруч розказав про те, як, які зміни відбулися в запчастях вихлопної Босаловської. От. Дякую за увагу, на все добре.